Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Е, нагадую вам, що авторинок в Луцьку в нас працює в четвер і в неділю. Ми знімаємо зазвичай в четвер, автопідбори можна замовляти і в четвер, і в неділю. Е, тому нагадую, що ви можете замовити в нас як комплексний автопідбір на авторинку, так і разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Нижче номер телефону до Василя, він у нас займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують по всім, вас, по всім питанням, які вас цікавлять. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Не забувайте підписуватися. Гарного вам перегляду. Volkswagen Touran, семимісний, одинадцятий рік, один і шість дизельний двигун, десять п'ятсот ціна. Є Webasto, шестиступенева механіка, контакти є. Так, є ще сертифікат до автомобілю. Так, ну, не буде дуже видно. Так, на жаль, парктроніки є. Opel Zafira, десятий рік, один і сім дизельний двигун, шість сімсот п'ятдесят ціна, буде ще торг, двісті одна тисяча пробіг, свіжо пригнана, клімат, електросклопакет, круїз, А Б С. Тут контакти зверху. Передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер.
Що ззаду зніміть, подивіться.
Так. Так, показую, як вона виглядає. Тут якраз розкладені сидіння. Renault Scenic, семимісний, одинадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна. Авто не фарбоване, свіжопригнане, шість літрів на сто кілометрів розхід, тут є контакти, дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Я показую, як він виглядає. Ага, відкрито.
Зараз, зараз, секундочку.
Дякую. Так. Мультикермо. Шестиступенева механіка, кондиціонер.
А ви самі звідки?
Зараз хвилинку. Renault Grand Scenic, сімнадцятий рік. Так, шістнадцять п'ятсот ціна, авто в рідній фарбі. Так, не вказаний об'єм двигуна, не бачу. Є автоматична коробка передач, сто шістдесят п'ять тисяч пробіг, пройдене Т О масла фільтра, ремні в рідній фарбі, зимова гума ще, і тут контакти до Сергія. Вже уточнити по об'єму двигуна. Авто зачинене. Так, мультикермо. Так вона виглядає, є підігріви сидінь. Там шини. І парктроніки. Volkswagen Touran, восьмий рік, сім дев'ятсот ціна, свіжопригнана, один і дев'ять дизель, сто п'ять кінських сил, клімат круїз, Webasto, А Б С І С П, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, Bluetooth. Є фаркоп. Renault Scenic, чотири двісті ціна, третій, четвертий рік, двохлітровий бензин, сто тридцять п'ять кінських сил, на автоматичній коробці передач, клімат-контроль, сервісна історія є, контакти теж є. Вона виглядає. Так, бачите, стан, салон комбінований, є парктроніки. Opel Zafira C, чотирнадцятий рік, дев'ять вісімсот ціна, один і шість двигун сто кіловат, двісті одна тисяча пробіг. Передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка та кондиціонер.
І парктроніки. Volkswagen Sharan, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто три кіловати, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна та контакти зверху. Автоматична коробка передач, клімат, парктроніки, комплектація хороша, так, круїз, датчик дощу, підігріви сидінь. Зараз будемо дивитися. Мультикермо. Так, автомат, підігріви сидінь, клімат. Показуємо, як виглядає, досить в такому свіженькому стані. А за всіма деталями вже до власника.
Слухай, я колись на око вибирав, а потім олівчики, а потім появилася електроніка.
Так, є парктроніки. Opel Zafira, дванадцятий рік, один і сім дизель, двісті вісімдесят тисяч пробіг, сім п'ятсот ціна. Так, вище тут є контакти. Так, в відмінному стані, гарна комплектація. Так, зараз покажу вам стан. Так, передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, є дисплей. Renault Scenic, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім чотириста ціна. Так, контакти тут. Шестиступенева механіка, клімат, парктроніки. Opel Zafira C, дванадцятий рік, дев'ять триста ціна, двохлітровий дизель, максимальна комплектація. Тут є контакти до власника.
один і чотири. Але сто три кіловати, він так з турбіною, він їде там вообще чітко.
Показую, як виглядає. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, так, панорамний дах.
Я не знаю.
Так, є. Фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran, шостий рік, один і чотири бензин, сто три кіловати, двісті дев'ятнадцять пробіг, п'ять дев'ятсот ціна. Передні електросклопідйомники, Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Є фаркоп. Ford C-Max, п'ятий рік, один і вісім бензин, сто шістдесят тисяч пробіг, п'ять двісті ціна. Так, знизу є контакти, є підігрів лобового, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Renault Scenic, десятий рік, один і п'ять дизель, двісті сім пробіг, шість сімсот п'ятдесят ціна. Тут контакти. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Ні, ні, добре, добре видно. Є фаркоп. Citroen C чотири Grand Picasso. Багато їх вже на ринках в цьому кузові. Тут на сімнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг, тринадцять чотириста ціна. Максимальна комплектація, камера, круїз, навігація, леди, безключовий доступ. Контакти видно. Покажу, як він виглядає. Комбінований салон, шестиступенева механіка. Так, тут, напевно, ні, не буде видно, на жаль. Є парктроніки. Volkswagen Touran, сімнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот ціна, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, двісті сімдесят тисяч пробіг. Так, модельний вісімнадцятий ряд, на механічній коробці передач, контакти є. Шестиступенева механіка. Мультикермо, клімат, дисплей, підігріви сидінь, парктроніки. Renault Scenic, одинадцятий рік. Просто ваша? Так, якщо можна. Дякую. одинадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, не фарбоване. Замінено комплект ГРМ і масло. шість сімсот ціна. Так, контакти до власника є. Покажу, як виглядає. Шестиступенева механіка, є кондиціонер.
Так вона виглядає по колу. Так, відразу вам покажу Ford C-Max. Так він виглядає. Восьмий рік, один і шість дизель, п'ять дев'ятсот ціна, контакти є. Так, є підігрів лобового. П'ятиступенева механіка. Так, клімат-контроль. Є фаркоп. Volkswagen Touran. одинадцятий рік, дев'ять чотириста ціна, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, двісті шістдесят тисяч пробіг. Так, клімат-контроль, електропакет, А Р Б, К Б С і С П. Контакт. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Шкода Румстер. Часто питаєте, мало їх на ринках. Е, так, комплектація Скаут, дев'ятий рік, один і шість бензин, сімдесят сім кіловат, сто дев'яносто тисяч пробіг, шість сто ціна. Авто без підкрасів, рідний пробіг, контакти вам видно. Покажу, як воно виглядає. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, ще й панорамний дах. Цікаве авто. І парктроніки.